Всім привіт! З вами Анатолій, ви на каналі Я та мої голуби. Всім доброго ранку. Ось, 10 числа була виставка. І от що я собі прикупив. Нові голуби. Це два німці чистопородні, мені їх подарували. Друг мого дядька. От, чехи. Той і той, ще двоє чехів. Узбек двохчубий. Молодий, я просто його сюди поклав, тому що не знаю. Вон два вертуна. Англійка дута. І вон там в тому кінці. Вон ще одна голубка. І от і все. Ні, я ще купив молодих. І зараз я вам покажу їх. Але хочу трошки розказати про цих голубів ще. Виявляється, що ось ця біла голубка, як я думав, що це голубка, а це виявляється голуб. А вон той бакінець, що я думав, що він голуб, то виявляється, він голубка. І от цей от голуб. Я думав, що він голуб, а виявляється, він голубка. Несправедливість. Та тепер у мене не вистачає голубів. Голубок багато, а голубів не вистачає. Да? Бляха. Реально несправедливість. Вон, я вчора випустив молодняк і випустив Миколаївського. Вон. У нього вже хвіст відріс, відросли пір'я, але на правому крилі махове пір'я трошки пошкодилося. До середини зламалося. Але і так, він гарно пішов у небо. Гарно в небо пішов. Вчора була на диво хороша погода. Хоч і були хмари, але вже під вечір, десь година п'ята, вже хмари розійшлися. І я зміг нормально їх випустити у небо. От. Це узбек двохчубий. Ось, бачите, чуб. Два чуба. Зараз я його зловлю. Зачекайте. От. Він.
Два чуба. Правда, він голоногий, але теж нічого. Я його вчора, він ще от на тому по шиї має такі штучки. 17 перий. Все як ми знаємо. Правда, бой дає слабкий. Переривчастий. От, вертуни теж гарно дають. Вертуни дуже сильно дають бой. Дуже гарно. І в стайні, і тут в голубнику вони шурують. І от німці. Німці це виставочні. Не. Що я здивувався в них, що у них дуже короткий хвіст, велика вага і короткі крила. Хоча я думав, що вони літати мають. Бо от он цей поштовий вон. Чеський поштовий. І вон. Вон чех. Той, що зараз воркує. Цей чех, цей чех і цей чех. Цих от три чехи. Ну і вон. Раз, два, три, чотири чехи в мене є. Я купив, мені подарували вже під кінець виставки породу краснодарські високольотні, краснодарські білохвості високольотні. І я купив ще польську кримку. Купив ще узбеків, але лише чубатих. Лише чубатих я взяв. Не знаю, що я так взяв. Треба було ще двох чубих брати. Але в мене вже гроші скінчились. Ну от. З цих голубів усе, переходимо до других. Вот. Трошки не видко все. Вот, раз кримка. Раз кримка, два кримка. Раз Краснодар, два Краснодар. Це пара і це пара. Вот. Чорний, чорний. І вот до узбечка двохчуба ще одна.
Просто той старший узбек, що я вам показував за нею, він так би швидко не привик. А я вчора цих випустив, гарно вони бой показали, пішли в небо. Ну і в общем от так. Сьогодні ще вийде докладне відео, тому що я так вам не покажу. А десь після обіду, я як випущу, обов'язково зніму відео, щоб ви подивилися на них зблизька. Добре, ви були на каналі "Я та мої голуби". Всім па-па.